Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Президент США Дональд Трамп і генеральний секретар НАТО Марк Рютте тиснуть на прем'єрку Італії Джорджію Мелоні. Мета, аби країна Італія себто приєдналася до програми закупівлі зброї для України ПЕРУ. Про це повідомляє Ла Стампа. Найбільше на участь країни наполягає Рютте, аргументуючи це так, Італія має продемонструвати, як вона підтримує альянс, ну і, власне, допомогти із постачанням зброї Києву. Мелоні обережна через внутрішньополітичні ризики у правопопулістської партії «Ліга». Вона критикує пріоритети уряду, а рух п'яти зірок вимагає уточнити джерела фінансування програми.
Росія готова обговорювати мирні умови щодо України. Про це заявив спецпредставник Кремля Кирил Дмитрієв в інтерв'ю Fox News. Каже, рішення може бути знайдене швидко, якщо узгодити кілька ключових питань. Серед них гарантії безпеки для України, територіальне питання в районах з, як він каже, російськомовним населенням і нейтральний статус України. Також цей товариш Дмитрієв зазначив, що наразі обговорює економічні та інвестиційні питання зі Сполученими Штатами, але дипломатичний шлях досягнення миру можливий при взаєморозумінні щодо оцих трьох ключових тем, про які він казав.
Тим часом адміністрація Трампа готує нові санкції проти Росії, а чи підготувала, якщо Путін не припинить війну в Україні. Це повідомлення від Reuters. Частина заходів спрямована на банки та нафтову інфраструктуру Росії. Для початку США очікують дій від європейських союзників і розглядають використання заморожених російських активів, що мають бути пущені на підтримку України. Сенат США також відновлює спроби двопартійного законопроєкту про санкції, але схвалити його цього місяця виглядає, ну, доволі мало імовірним.
А що виглядає немало ймовірним, будемо зараз розпитувати нашого гостя на прямому зв'язку зі студією Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаємо вас. От давайте по санкційному треку. А що виглядає, ну, таки ймовірним, та, е, і коли оце мало ймовірне від Сполучених Штатів, як це санкції про запас, це я їх так особисто називаю, ну, коли вони все ж таки можуть з запасу бути витягнуті? Скільки часу на оці от подивитись може тримати адміністрація Трампа?
Ну, по-перше, давайте розрізняти. Ті санкції, які оголосив сам Трамп, там є, правда, певний період, такий вичікувальний період, тому що оголошені санкції – це інструмент тиску на Росію, щоб Росія відновила мирні переговори, але реальні мирні переговори, а не чергові балачки, чергові обіцянки ні про що. Я маю на увазі санкції проти двох найбільших російських нафтових компаній «Лукойл» і «Роснефть».
От тут, я думаю, що перспектив більше, і вже є інформація про те, що, в принципі, представники адміністрації США і Євросоюзу вже обговорюють питання координації щодо цих санкцій. І не тільки цих, а й по танкерному флоту. Отут, якщо вдасться налагодити таку спільну роботу, я думаю, що може бути перспектива. Щодо тих санкцій, які анонсовані через розгляд законопроєктів в Сенаті США, отут я більш обережний. Ми вже бачили неодноразово, зокрема по відомому законопроекту Ліндсі Грема про так звані пекельні санкції, вторинні санкції проти Китаю, Індії, що е, е, це питання е, скоріше така е, страшилка для Кремля, ніж реальний інструмент. Серед тих законопроєктів, які розглядаються, зокрема, є насправді дуже важливий законопроект про визначення Росії як країни-донора тероризму. І от тут питання відкрите. Ми цього, до речі, добиваємось з двадцять другого року. І, на превеликий жаль, і попередня адміністрація президента Байдена, і чимало європейських наших партнерів не наважились зробити це, ну, для того, щоб, що називається, не спалювати містки контактів з Росією. Зараз нібито от ця ідея знов обговорюється, але та сама проблема. Мені на даний момент здається, що Трамп, як і в багатьох інших таких випадках, він Росію попереджає, що якщо ви не погодитесь, тоді ми можемо далі продовжити процедуру ухвалення цього законопроекту. Поки що йдеться про Сенатський комітет, а там далі ще процедура достатньо тривала. Але тим не менш, те, що це відновлюється, це вже непогано. Тому, якщо не зараз, зараз, на мій погляд, менш ймовірно, то можна це розглядати далі. Е, приблизно те саме і з двома іншими законопроектами. Коли йдеться про Сенат, то це якраз скоріше відкладена зброя. Її можуть застосувати або, як кажуть, каже Трамп, можуть і не застосувати. А от те, що оголосив сам Трамп, оце вже достатньо серйозно. Це вже, по-перше, ну, прецедент. Перший раз за друге президентство Трампа вводяться якісь нові санкції. Да, є от певний такий перехідний період, вичікувальний період, але тим не менш саме оголошення цього рішення і те, що воно може бути застосовано, воно, я думаю, що буде впливати на рішення Кремля. І от те, що ви показували Дмитрієва в Вашингтоні, я нагадаю, він минулого тижня був в Вашингтоні. Якраз перед розмовою Путіна і Трампа, і я так розумію, через Віткофа він активно лобіював і саму цю розмову, ну і те, що стосувалося саміту в Будапешті. Але все зірвалося. Чому? Тому що е, Те, що Трамп так швидко зняв тему томагавків, він її не закрив. Як дуже влучно сказав наш президент, нам не сказали так, але не сказали і ні. Але от так само треба було зробити і по відношенню до росіян. Не знімати цю тему відразу, а сказати, вона на розгляді. І тоді, я думаю, що ефект був би більшим. А в Москві, в Кремлі вирішили, що все, тема томагавків закрита, ну і можна відновлювати тиск і на США, а через США на Україну. І оце Трампу не сподобалось. І тому, от, мені здається, в Білому домі мають зробити роботу над помилками і не повторювати тих помилок, які були зроблені минулого тижня. А те, що з'явився Дмитрієв, це якраз свідчення того, що санкції, які поки лише оголошені американською стороною, вони вже, ну не те, що лякають, але дуже напружують Кремль. Що б вони не казали, що там санкції нічого там особливо для них не роблять, навіть Путін визнав, що негативні наслідки можуть бути. І те, що вони надіслали так швидко оперативно Дмитрієва, свого так гонця до Білого дому, це свідчить про те, що вони дуже і дуже занепокоєні і намагаються зараз нейтралізувати цю для себе проблему. А от чи вдасться і як буде діяти Трамп, питання відкрите. Мені здається, що Трамп буде ухвалювати якісь рішення щодо Путіна і до Росії після того, як він повернеться з азійського турне, зустрінеться, ну як анонсується, з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. І тоді вже, я думаю, він буде визначатися з подальшим рухом. Якщо росіяни запропонують щось більш-менш конструктивне, більш реалістичне, ну, можливо, Трамп погодиться на відновлення переговорів. Але в
Пане Володимире?
Є проблеми зі зв'язком.
Да-да.
О, відновився.
На, о, ви повернулися. Вже раз ви повернулися і тут почали говорити про Дмитрієва, про Кремль, хто що кого лякає. Давайте зауважимо один момент. Кирил Дмитрієв, який так блискавично опинився в Сполучених Штатах Америки, так, так, ми пам'ятаємо, що в принципі було не можна, але вже тепер можна. Він різні меседжі давав на американську публіку і на свою пропагандистську. І це доволі цікавий момент, бо американській публіці він вийшов і в інтерв'ю заявив, що ми всі, ми всі, це йдеться про Росію, Сполучені Штати і Україну, готові до дипломатичного врегулювання. А своїм оцим і Тартас, і, ну, оцій всій пропагандистській машині він висловлював позицію, так нас же ж не протиснуть. Про унітази там не йшлося, <laughs> але тим не менше йшлося про те, що нас не протиснуть, нас на коліна не поставлять, і от-от ми встанемо. Не стільки про оцю от розмаїту, скажімо так, риторику, скільки про роль самого Дмитрієва. Чи не виглядає вам, що, ну, якщо не операція е, преємник, як це сказати пристойною мовою, щоб не спадкоємець, якось так хочеться влучніше.
Я перепрошую, назвіть це операцію «Унітаз». Ну, вони ж кажуть про унітази.
Е, окей. Е,
От, от я думаю, що це буде дуже влучно.
<laughs> Хай буде. Тобто історія про те, що яку роль відіграє Дмитрієв? Чи не виглядає так, що його підсовують Трампу і його команді як єдину притомну людину, з якою варто говорити?
Безумовно. Ну, насправді, Дмитрієв тут відіграє свій власний бізнес-інтерес, на мій погляд. Він, я так жартома кажу, є лідером трампістської партії в оточенні Путіна. Він просуває цю ідею, що треба домовитись з Трампом. Там же такі величезні бізнес-проекти, такі можливості. Ну тут мислення у Дмитрієва суто бізнесове. Він не тільки на Путіна працює, він дійсно впроваджує путінські інтереси. Ну, Путін вони трохи більш широкі, різноманітні, ніж у Дмитрієва, але у Дмитрієва є і власний інтерес. Але головна небезпека в тому, що у Дмитрієва є, у Дмитрієва є такий напарник, поплічник, я б так навіть сказав, Стів Віткофф, який, на превеликий жаль, дуже підсів на кремлівські наративи, на те, що йому розповідає Дмитрієв, і він, по суті, став не стільки представником Трампа в відносинах з Росією, скільки став представником Путіна в відносинах з Білим домом, або таким майже офіційним, або напівофіційним лобістом Путіна в Білому домі. Оце є головна проблема. І тому оцей тандем Дмитрієв-Стів Віткофф – це джерело ризику, яке треба мати на увазі, яке періодично доводиться нейтралізовувати, чим, власне, і займалися весь цей тиждень наші європейські партнери. От і Марк Рютте, якого ви показували, приїжджав і теж займався вирішенням цієї проблеми. Марко Рубіо, який відстоює національні інтереси США і розуміє, що Росія – це виклики не просто конкурент, але потенційний противник і країна, яка є союзником Китаю в протистоянні США. І вони працюють на інтереси США. А Стів Віткофф, на превеликий жаль, тут більше теж, я думаю, вже піклується про власні майбутні бізнес-інтереси. Тому отут є, безумовно, потенційна проблема.
Так, у нас знову проблеми зі зв'язком.
Зараз спілкуються.
А, ні, відновилося.
Да, і Дмитрієв не перший раз приїжджає в США.
Так, відновилося.
Тому я думаю, що тут головне зараз дбати от про ці ризики, от, е, швидко, оперативно їх нейтралізовувати. Е, те, що це подвійна е, тактика така, та, тактика подвійних стандартів, коли вони для внутрішньої аудиторії кажуть, ну, свою пропагандистську позицію, а Трампу, я припускаю, пропонують через Віткоффа якісь нібито компромісні варіанти. Але такі, які не були сприйня... прийнятними, прийнятними для України. І щоб потім можна було звинувачувати Україну, що нібито Україна не хоче миру, а от Росія прагне миру. Ну і вони працюють з, з е, спільнотою прихильників Трампа. От Путін звертався, коли виступав на Валдайському форумі, саме до прихильників Трампа, до мага-спільноти. І зараз приблизно тим самим займається і Дмитрієв. Тому це треба сприймати всерйоз. Це боротьба за Трампа. І тому постійно потрібні контрзусилля і наших друзів в Вашингтоні, і наших європейських партнерів. Тому те, що ті позитивні новини, які з'явилися на цьому тижні, це ще не фінал, далеко не фінал. Боротьбу за Трампа, за позицію США треба продовжувати.
Пане Володимире, хочу е, перенестись на декілька тисяч кілометрів е, та з Вашингтону до, е, до Угорщини. Е, і, там ж просто Орбан вчергове каже, да ні, зустріч, підготовка там іде, там зустріч буде. А оця маніакальність, вона чим зумовлена? Ну, того, що вони приїдуть, та, ну, мається на увазі президент Трамп і, і диктатор Лілі Путін.
Ну, насправді це особистий інтерес Орбана. Ще е, до е, скасування цієї зустрічі, коли тільки її анонсували, е, вже було помітно, що головний бенефіціар е, цього саміту – це саме Орбан. От ви кажете, який його інтерес? Інтерес е, визначається одним словом – вибори. Вибори наступного року. І Орбан хоче через зустріч Трампа і Путіна в Угорщині, в Будапешті продемонструвати, який він великий миротворець, як його любить Трамп, як він вміє поєднати двох лідерів, нібито з протилежних політичних таборів, і Трампа, і Путіна, з якими у нього кращі відносини. От він хоче продемонструвати свою велич, зовнішню політичну велич. І зараз вся ця комбінація, яку він хотів реалізувати, а вже готувалися знімати ролики з Трампом, як Трамп хвалить е, е, Орбана. Ну, я думаю, що щось подібне могло бути і з Путіним, хоча не знаю, як це угорці сприймуть, але тим не менш. Е, і зараз все це руйнується. Тому він робить е, таку, таке, знаєте, е, е, нібито е, е, міну переможця, що все гаразд, все нормально, все продовжується при поганій грі. І для нього дійсно зараз проблема, що все це зривається. Він хоче це врятувати. Я думаю, що він ще спробує це врятувати. Тому тема Будапешту, вона не закрита, хоча, на мій погляд, вже показово, що виступив Ердоган і представники Туреччини і кажуть, а ми готові теж прийняти Путіна і Трампа. Так що <laughs> для Орбана виникли потенційні ризики. І от вся ця комбінація, яка пов'язана з просуванням його інтересів І на майбутні вибори, тому що йдеться про збереження при владі. Зараз для Орбана най, найбільше за останні п'ятнадцять років ризики втратити цю владу. Тому він так от шалено просто в екстазі бореться за те, щоб цей саміт відбувся. Ну і він хоче, безумовно, підняти свої ставки в відносинах із Трампом і з Путіним.
Дякуємо, пане Володимире.
Спасибі.
Володимир Фесенко був із нами і говорили про перспективи того, що Кремль хоче показати, показує, і з того, що ми реально повіримо, з того, що вони показують.